Сьогодні палав будинок на Калинівському ринку. Пожежа почалася після дванадцятої години. У будівлі розташовувались офіси. За словами людей, які перебували у приміщенні, спочатку блимало світло. Коли вийшли на вулицю, побачили дим і одразу почали виносити речі. Пожару присвоїли четвертий ступінь складності. Ліквідовували її з півсотні людей. Задіяли одинадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки. Причина загорання наразі з'ясовується. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає.
Я смотрю, вот там идет дым с крайней крыши. Дым большой поднялся, потом начался уже огонь. Красный огонь, и пошло по всей крыше.
Вогонь поширився миттєво, цьому спонукали декілька факторів, а саме, по-перше, те, що сама будівля старого зразку, тобто зроблена вже з застарілих матеріалів, використана звичайна дранка, і сильні пориви вітру спонукали до миттєвого поширення вогню фактично по всій площі постраждалої будівлі.